Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко!
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але в відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.